Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поринемо у світ мистецтва і техніки. Мистецтво і техніка дуже пов'язані. Художники-дизайнери використовують різні засоби мистецтва для того, щоб створити свої пристрої, наприклад, ноутбуки, комп'ютери, телефони та взагалі всі інші види техніки. Дизайнери створюють свої пристрої стильними, гарними, використовують різні інтер'єрні форми. Також, якщо ми подивимося на звичайні предмети, такі як комп'ютер, кавова машина, мікрохвильова піч та всі інші технічні засоби, що нас оточують, ми можемо помітити, що вони є досить гарними і вони милують наше око. На комп'ютерах також можуть створювати різні заставки, малюнки, картинки та навіть використовувати графічний дизайн і створювати фільми та мультики. Розгляньте дані смайлики, які створені на комп'ютері, і порівняйте їх та скажіть, який смайлик яку емоцію відображає. Сучасні технології дозволяють людям не просто розвиватися в своєму мистецтві, а й використовувати його для заробітку грошей. Є багато онлайн-професій, пов'язаних з дизайном, наприклад, дизайн одягу, дизайн мультфільмів, дизайн фільмів, створення спецефектів, проєктування будівель та багато-багато іншого. В дизайні люди можуть знайти своє покликання. Декілька років тому дуже популярними стали аватарки в соцмережах в українському стилі. Їх можна створити за допомогою різних онлайн-ресурсів. Зараз я вам пропоную перейти за посиланням, яке є у вас в описі нижче, та спробувати створити свою власну аватарку. Тут ви можете підібрати колір і довжину волосся, розмір та колір очей, губи, зачіску, макіяж та навіть одяг. Тому зараз я пропоную вам зупинити це відео та піти створити свій власний аватар в соцмережі. Ми можемо передавати свої емоції на малюнку. Якщо ви розглянете дані малюнки і смайлики, ви відразу здогадаєтесь та скажете, які емоції переживають дані герої. Щоб відобразити смуток чи радість, ми можемо використовувати різні нахили рота або брів. Також ми можемо використовувати закриті чи відкриті очі, тому пропоную зараз вам взяти папірець, кольорові олівці та створити свого смайлика.